Зібрати увесь цей кастом, але повністю заплющеними очима. Да, чуваки, я зараз нічого не бачу. Ну що, let's go? Дека, вилка. Мені потрібна вилка. <laughs> Чим я займаюся в цьому житті? Головне, щоб зі стола нічого не впало. Так, рулевая. Нижній пром. Мені легче закритими, е, закритими очима закрити очі, щоб е, краще відчувати себе в просторі. Так, ну поки що все йде добре. Колба. Колба під хік. Знайшов. Ну, подивимось, типу, наскільки мій десятирічний досвід допоможе мені збирати самокати таким чином. Знаєте, є проблема в тому, що деякі люди просто не попадають одразу оськой в це колесо, а, навіть з розплющеними очима. А тут такий hard level. Давай. Нет, не попав. Да! Да! Так, а теперь где гайка? О, гайка. Фу. Переднє колесо є. Заднє буде ще важче. Как тебе мені попасть? Давай, нащупай цього болта. О, вот он, болтяра. Пожалуйста, тільки не впадіть, тільки не впадіть, я вас дуже прошу. Ну, блін, ну після такої зборки я точно маю зловити дзен при збірці самокатів. Мені після цього відосу має бути скіл, що я коли роблю ось так от, самокат збирається. А чому мені так важко дихати? Подихав, можемо далі продовжувати. Ага. Так, кермо і гріпси. Та де ж вони? Я їх просто перед початком відео трошки змочив, ну щоб, ну блін, ну майте хоч трошки совісті. Мене, правда, ніхто не просив цим займатися. Баренда, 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 де баренда? Залишилось тільки поставити це все діло. Потрібен затиск.
<clears throat> Воно було між колесом, ти трішки його збив.
О! Цікаво, наскільки я всліпу вирівнюю кермо. Да ладно, я реально зібрав самокат з закритими очима? А ну-ка. А ну, барспін з закритими очима тут. А! А куди я ушов вообще? Да, це було дуже важко, але чи зможу я